Сполучені Штати Америки ударили по ядерним об'єктам Ірану. Чи призведе це до ядерної загрози? Іран погрожує знищенням всього американського аж до громадян Сполучених Штатів Америки. Росія пригрозила передати Ірану ядерну зброю і засудила дії Сполучених Штатів Америки. Як в цілому світ відреагував на ось такий крок Дональда Трампа? Що змінює цей крок, друзі? Чи стали Сполучені Штати тепер вже повновцінним учасником у цій війні? І що буде далі? А найголовніше, як це впливає на нашу з вами війну, так, на російсько-українську війну? Про все це далі по порядку. Підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, будь ласка, а ми одразу будемо починати. Ну, давайте от з такої світлини почнемо. Просто погляньте, друзі, от стрілочкою відмічений дим, який, це стовп диму, який йде після ймовірного удару Сполучених Штатів Америки. Що відбулося? А відбулося те, що в ніч з 21 на 22 американські військові здійснили масштабну операцію проти Ірану. Удари були спрямовані на три ключові ядерні об'єкти. Фордо, це якраз Фордо, ми бачимо світлину звідти, серце, Натанз, а також Ісфахан. Ці об'єкти, всі три об'єкти, тріада, так би мовити, це, як я вже сказав, серце іранської ядерної програми, яку Ізраїль та Сполучені Штати давно вважають загрозою. І насправді вони є загрозою для Ізраїлю та й в цілому для Близького Сходу. Фордо – це особливий укріплений комплекс. Він розташований глибоко під горою, який вважався майже невразливим. Вважався. Натанз – це головний центр збагачення урану, а Ісфахан – це важливий дослідницький хаб. Значить, що треба відмітити? За даними New York Times і CNN, операція була ретельно спланована. Сполучені Штати задіяли 6 стратегічних бомбардувальників B-2 Spirit. Ось один з них, подивіться, будь ласка, на світлину, як він виглядає. Дуже круто, насправді. А також вони задіяли, значить, вони скинули, ці бомбардувальники скинули на Фордо 12 30-футових бомб GBU-57. Вони відомі як бункернобійні. Такі бомби є лише в Сполучених Штатах Америки. Ці бомби – це єдина зброя, яка здатна, в принципі, пробити укріплення Фордо. Окрім цього, ВМС Сполучених Штатів Америки випустили 30 крилатих ракет «Томагавк» з підводних човнів по Натанцу і Ісфахану. Один Б-2 також скинув дві додаткові бункерні бомби на Натанз. І це був, друзі, перший випадок, коли Сполучені Штати Америки в принципі використали GBU, тобто ось ці бомби, у бойових діях, в бойових умовах. Значить, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп у своєму зверненні з Білого дому і на Truth Social заявив, що об'єкти повністю знищені, а операція стала історичним моментом для Сполучених Штатів Америки і Ізраїлю в тому числі. Він назвав Іран хуліганом Близького Сходу і закликав Тегеран укласти мир, погрожуючи ще потужнішими ударами в разі відплати. Але чи дійсно усі об'єкти вражені? Чи дійсно вони всі навіть не вражені, а знищені, буде правильно сказати, тому що Піт Хегсет, глава Пентагону, сказав, що всі об'єкти знищені. Це перші світлини, друзі, які з'явилися от буквально за мить до цього ефіру, до цього запису. Значить, іранська сторона, вона підтвердила атаки, але заявила, що пошкодження не є критичними. Тут, насправді, от що ми можемо побачити? Ну, якісь там стрілочки, квадратики і так далі. Ми бачимо лише пробоїни, так? Але сказати напевно, чи вражені ці об'єкти, ми не можемо. За словами Махді Махамаді, радника спікера іранського парламенту, Фордо було евакуйовано заздалегідь, а пошкодження там не незворотні, каже він. Тобто Іран спростовує, що об'єкти ядерної інфраструктури знищені. Видання Reuters повідомило про те, що більшу частину високозбагаченого урану з Фордо вивезли до іншого сховища ще до удару, а супутникові знімки від 19 червня зафіксували активність вантажівок біля об'єкта. Міжнародне агентство із атомної енергії МАГАТЕ, що воно заявило? Що не виявило підвищення рівня радіації за межами об'єктів. Цікаво, що за даними CBS, Сполучені Штати заздалегідь повідомили Іран про атаку і наголосили на її обмеженому характері. Значить, тут потрібно, друзі, сказати ще і про те, що фактично це може вказувати на що? На спробу уникнути повноштабної ескалації. Проте Іран відреагував жорстко. Державне телебачення оголосило усіх громадян, усіх військових Сполучених Штатів Америки законними цілями. А МЗС назвало атаку грубим порушенням міжнародного права. Через кілька годин після ударів Іран запустив балістичні ракети по Ізраїлю, поранивши щонайменше 16 осіб. Дані оновлюються. Ізраїль вдарив у відповідь, як відомо, і, зокрема, завдав ударів по західному Ірану. Операція США була скоординована з ізраїльською армією, як повідомила Аль-Джазіра з посиланням на Цахал. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху назвав рішення Трампа сміливим і заявив, що удари змінять історію. А ось сам Трамп, це він в ситуаційній кімнаті. Подивіться на світлини, зроблені звідти. Справа ви спостерігаєте Марко Рубіо, а там в кадр не потрапив ще Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів. Ну і сам Трамп на це відреагував так, що фактично він святкує тріумф. В своєму зверненні він заявив, що мета знищення ядерного потенціалу Ірану досягнута, і попередив Тегеран про ще більшу силу в разі відплати. Це ж підтвердив і Піт Хегсет, глава Пентагону, який вийшов от буквально за півгодини до цього запису і сказав про те, що всі об'єкти знищено. Але адміністрація готується до можливої іранської відповіді протягом найближчих 48 годин. Як повідомляє видання NBC, І от Пентагон перевів у стан підвищеної готовності понад 40 тисяч американських військових в регіоні. Іран зі свого боку обіцяє жорстку відплату. Значить, міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі назвав удари США обурливим, сказав, що Іран залишає за собою усі варіанти для захисту суверенітету. Іранська агенція з атомної енергії назвала атаку актом беззаконня, але запевнила, що ядерна програма триватиме. Тобто, підкреслюю, Іран всіляко спростовує інформацію, що об'єкти Сполученим Штатам вдалося знищити. Командувач ВМС Корпусу вартових ісламської революції, значить, він що? Він пригрозив перекрити Ормузьку протоку. Це дуже важлива історія, ми про неї окремий випуск зробимо, тому що Ормузька протока – це ключовий шлях для транспортування 20% світової нафти. 20% світової нафти, друзі. Це може спричинити глобальну енергетичну кризу. Але якщо Іран на це піде, я вже навіть не знаю, руки у Трампа будуть розв'язані настільки, наскільки це в принципі можливо. Тут буде дуже цікаво поспостерігати за реакцією США, якщо, підкреслюю, якщо Іран перекриє протоку. Росія, звичайно ж, різко засудила все це. Ось пост Дмитра Медведєва, друзі. Для початку МЗС Російської Федерації, вони що там повідомили? Що атака завдала удару по, вибачте, МЗС РФ заявили, що атака завдала удару по режиму ядерного нерозповсюдження, і вони закликали, значить, Раду безпеки ООН, а також МАГАТЕ відреагувати. Дмитро Медведєв, відомий російський алкоголік, але, ну, жарти жартами, він, окрім того, що полюбляє випити і всіляку маячню писати, він ще й чиновник. Про це також варто не забувати, тому що він представляє там Раду з безпеки і оборони в Росії, заступником є секретаря. І він от вийшов з таким постом, перечитайте, кому цікаво, я в двох словах скажу про те, що фактично він натякнув, що деякі країни готові поставити Ірану ядерну зброю. Він не сказав конкретно про Росію, але це малося на увазі. Тобто, фактично натякає, що, слухайте, якщо навіть і знищена ядерна зброя, ми надамо, ми, Росія, надамо Ірану ядерну зброю. Дивіться, це може бути блефом, насправді так. Але такі заяви лише додають напруги, як ви розумієте. Я більше ніж впевнений, що це... Хоча ні, тут не буду зарікатись. Міжнародна спільнота тут розділилася, як не дивно, розділилася. Мушу сказати, що я був в очікуванні того, що більше країн, більше організацій підтримують Сполучені Штати. Але от генсек ООН Антоніо Гутерріш назвав удари небезпечною ескалацією і закликав до деескалації. Ну, зазвичай, знаєте, така узагальнена фраза, яку полюбляють там всі з ООН. Далі, що відбувається? Великобританія підтримує Сполучені Штати Америки. Вони заявляють, що Іран не повинен отримати ядерну зброю, але наголошує на необхідності дипломатії. Саудівська Аравія, зрозуміло, засудила порушення А що зрозуміло? Мені, до речі, це дивно, що Саудівська Аравія відреагувала саме таким чином. Але от пишуть, що вона засудила порушення суверенітету Ірану. Хоча я не розумію, в чому тут порушений суверенітет, якщо чесно. Є об'єкти ядерні, які не мають бути на території країни, яка збагачує уран, що несе загрозу для всього регіону. До чого тут суверенітет? Тут знищені законні цілі абсолютно. Катар і Венесуела назвали атаку агресією. Навіть так. Китай розкритикував Сполучені Штати і зазначив, що бункеробійні бомби, ймовірно, не знищили глибоко розташовані об'єкти. Тобто Китай також, в принципі, не вірить, що Сполученим Штатам вдалося знищити ось ці об'єкти ядерної інфраструктури Ірану. Хусити в Ємені підняли голови, їх підтримує Іран. Ну, зрозуміло, яка буде реакція. Вони сказали, що готові атакувати американські кораблі у Червоному, вибачте, Червоному, звичайно ж, Червоному морі. Єменська армія опублікувала таку карикатуру на Трампа і на Нетаньяху. І от вони натякали там на, значить, можливу війну. Це, якщо це відбудеться, це може ускладнити безпеку судноплавства в регіоні. Однозначно, хусити вже демонстрували свою силу, але, ну, приборкати їх після Ірану, ну, я думаю, що для Сполучених Штатів Америки не складе там якоїсь складності. Вибачте за таке формулювання дивне, да? Що найголовніше, друзі, для мене що відбувається в Сполучених Штатах Америки? Там просто, слухайте, політичний шторм. Там політичний шторм, тому що, давайте зараз повернуся у світлину, тому що, слухайте, республіканці, зокрема, спікер Палати представників Майк Джонсон, сенатор Джон Тун, вони підтримали Трампа, вони назвали удари необхідними для стримування Ірану. Це зрозуміло. Вони стверджують, що Тегеран відкинув усі дипломатичні пропозиції. Сенатор Джон Феттерман є такий, але це демократ. Він також підтримав цю операцію, сказав, що Іран – це головний спонсор тероризму. Тут, до речі, я з ним також погоджуюсь, хоча головний спонсор тероризму – це Росія, а не Іран, але Росія і Іран в одній осі, в тій осі, яка називається віссю зла. Але демократи в Конгресі, вони обурені. Лідер меншості Хакім Джефріс назвав дії Трампа неконституційними, оскільки він не отримав згоди Конгресу. Сенатор Чак Шумер вимагає негайного голосування за законом, який би обмежив військові повноваження президента. Конгресмен Джим Хаймс назвав атаку порушенням Конституції. А Олександрія Окасіо-Кортес, яка зараз на ваших екранах, вона що зробила, друзі? Вона пішла ще далі. Вона заявила, що це підстава для імпічменту. Ще раз, підстава для імпічменту. Вона звинуватила Трампа в ризику втягнути США у війну, яка може тривати десятиліттями, і каже про те, що ми тобі будемо влаштовувати імпічмент. Деякі республіканці, такі як одіозна, значить, Марджорі Тейлор Грін, як Томас Мессі, вони також висловили там певне занепокоєння, закликали там уникати вічних війн. Ну, там треба було щось сказати, і вони і сказали. Значить, Обмежуються там закликами до миру, там хтось називає удари неконституційними, хтось каже про те, що це потрібно було зробити. Загалом там розкол, там реально розкол. Внутрішня боротьба може дестабілізувати Сполучені Штати Америки, особливо на тлі ще й тих подій, які зараз відбуваються в США. Ви знаєте історію з протестами, ви знаєте історію, що в Лос-Анджелесі все починалося, акції, які No Kings, я дуже перепрошую, але коли мільйони людей виходять на вулиці, це, напевно, про щось та й говорить. Все це може посилити політичну поляризацію. Без перебільшення. Якщо Іран завдасть удару у відповідь, а американці зазнають втрат, ну, слухайте, це може спровокувати серйозну кризу в адміністрації Трампа. Я цього також не виключаю. Я не кажу, що те, що зробили американці, те, що зробила адміністрація Трампа, погано. Я навпаки за те, щоб ядерні об'єкти на території Ірану були знищені, як, в принципі, режим було повалено. Але я кажу про те, до яких наслідків це може призвести. Хоча, насправді, наслідки ударів, вони вже відчутні, друзі, тому що, ну, по-перше, ядерна програма Ірану, якщо ми відштовхуємось від того, про що кажуть самі іранці, і пише видання Reuters, вона зазнала удару, але вона не знищена. Повторюсь, американці вважають, що вона знищена. Тому евакуація Фордо і вивезення урану заздалегідь свідчать, що Тегеран, що, був готовий до цієї атаки, виходить так? За даними Washington Post, до речі, пошкодження можуть затримати програму на роки, але знання і технології залишаються. Що правда, то правда. Іран, друзі, може спробувати відновити об'єкти або прискорити таємні розробки. Це також не виключено. Більше того, я думаю, що так і буде. По-друге, загроза ескалації, ну, вона зросла. Вона висока, вже можна про це говорити. Іран вже атакував Ізраїль ракетами, хусити погрожують США в Червоному морі. Перекриття Ормузької протоки може взагалі спричинити стрибок цін на нафту. Це вдарить по світовій економіці. Reuters повідомляє, що інвестори вже готуються до зростання цін на нафту. Третє, значить, регіональна нестабільність, вона також зростає. Хезбола в Лівані може приєднатися до війни, як повідомляє видання Хаарец. Це ускладнить ситуацію для Ізраїлю однозначно. Іранські проксі в Іраку, в Сирії також можуть атакувати американські бази. Вони можуть координуватися і атакувати американську інфраструктуру. Це не виключено. Четверте, я думаю, що все, що тепер дипломатичні зусилля, вони однозначно зазнали краху. Я не думаю, що Іран піде тепер на якісь переговори. Після того, навіть коли Трамп сказав, що буде ще гірше, тому ми закликаємо вас до дипломатії, я виключаю, принаймні зараз, в короткостроковій перспективі, щоб Іран на це пішов. Я боюсь, що цього не буде. Ще кілька днів тому, насправді, там же Іран вів переговори через Оман. Ну, але тепер, я думаю, що Тегеран буде відкидати діалог. Нью-Йорк Таймс, принаймні, зазначає, що шанси на нову ядерну угоду мінімальні. І тут я підтримую колег-журналістів з Америки. Що це означає для України? Оце найцікавіше для нас. Ну, дивіться, наша війна з Росією триває. Події на Близькому Сході можуть мати вплив. По-перше, там, якщо Іран перекриє ту саму Ормузьку протоку, ціни на нафту злетять, ви розумієте, до чого це все може призвести. По-друге, Росія може використати кризу для посилення свого впливу. Ті самі погрози Медведєва про постачання ядерної зброї Ірану – це сигнал, що Москва готова ескалувати. Хоча я не виключаю, що це блеф насправді. Ну, все ж таки, це Медведєв. Якщо Росія і Іран посилять співпрацю, це може означати нові там поставки іранської техніки, там тих самих дронів, ракет для війни проти України. Хоча, давайте так, я не можу так стверджувати, і давайте так, я, напевно, заберу свої слова назад, тому що американці знищили багато військових об'єктів на території Ірану, не американці, а ізраїльтяни. Вони знищили виробництво, в тому числі шахедів. Так, і ракети та Ірану потрібні для того, аби обстрілювати Ізраїль. Тому навряд чи це призведе до постачання ракет і шахедів Росії, як пишуть журналісти. Я б навпаки би сказав, що Росія вже перейшла на власне виробництво цих шахедів, вона запозичила технологію в Ірані і виробляє ці шахеди самостійно. Ви знаєте, це не секрет навіть, де знаходяться ці виробництва на території Російської Федерації. Тому тут навпаки, я не знаю, чому журналісти, от бачите, цитую їх, чому вони написали, що це це плюс великий для нас. Вірніше, це ніяк на нас не впливає, тому що Росія фактично б'є шахедами по Україні, які ж сама і виробляє. Тому, ну, прямого взаємозв'язку я не бачу. Більше Північна Корея допомагає росіянам, я вам от що скажу. Але те, що Іран взагалі може там до мінімуму звести допомогу Росії, це для нас плюс. Тут абсолютно правда. По-третє, увага Сполучених Штатів може відволікатися від України. Це також є, якщо конфлікт на Близькому Сході, вона вже відволікається. Але якщо конфлікт на Близькому Сході переросте у повномасштабну війну, ну, слухайте, Америка зосередиться на захисті своїх інтересів у цьому регіоні. Це зрозуміло. Це може зменшити військову, фінансову підтримку Києва. Політико зазначає, що США вже стикаються із проблемами через обмежені запаси боєприпасів. Наприклад, це дуже небезпечні сигнали для нас, тривожні, я би сказав, сигнали. Позитивний сигнал – це якщо криза змусить Захід швидше шукати альтернативні джерела енергії. Оце класно, тому що це може прискорити ізоляцію Російської Федерації на світовому ринку. Ось за це треба топити. Що ми маємо, друзі, по факту? США завдали потужного удару по Ірану. Якщо ядерні об'єкти знищено, це круто, це величезний успіх і Трампа, який може похизуватися перемогою, і в цілому Ізраїля, і, давайте скажемо чесно, загалом. Тобто знищена загроза, знищена ядерна загроза, так, в регіон стане спокійнішим. Хочеться в це вірити. Але якщо, більше того, я думаю, що це ще меседж Російській Федерації, Китаю. Дивіться, от Росія ж не хоче домовлятися, там Путін, скільки ми вже говорили, він плює в обличчя Трампу, він каже про те, що там домовлятися вони не хочуть припиняти вогонь. Так? Не хоче це робити Росія щодо України. Трамп каже, от мир, мир через силу, от я вам його демонструю. Тобто це ще може бути меседж Москві. Якщо ви не будете це робити, Я зараз не вірю в це, друзі, але давайте я це скажу. Ну, можливо, буде все, що завгодно. Якщо не Сполучені Штати Америки будуть томагавками бомбити Росію, то вони хоча б їх можуть передати нам. Ну, не тільки томагавки, як ви розумієте. Спектр озброєння може бути різний, але це сигнал для Кремля, це дуже гарно. Більше того, коли союзник Росії, Іран, слабшає таким чином, це також гарно для нас, і це також позитивний сценарій. Але якщо ці об'єкти не вражено, це проблему, по-перше, не вирішило, а по-друге, це може відкрити ящик Пандори. Тому що Іран обіцяє відплату, регіон на межі хаосу, світова економіка, ну, зараз під загрозою. Для України це може означати як виклики, насправді, так і можливості. В залежності від того, як розгортатимуться події. Є, там, умовно, три сценарії, давайте це так називаємо. Перший – Іран піде на поступки, але це мало ймовірно через тиск Ізраїлю. Другий – це обмін ударами буде тривати, але без прямої війни Сполучених Штатів Америки. Тобто США прийшли, зробили свою роботу, пішли. Тобто США не залучені в цю війну. Іран і Ізраїль продовжують обстріли. Третій – це повномасштабна ескалація, яка весь регіон втягне буквально в цю всю історію і може навіть дестабілізувати весь світ. Ну, от якось так, принаймні. Я не експерт, друзі, посилаюсь виключно, ну, говорю те, про що, не знаю, що сам відчуваю, так, виходячи з того, що я читаю, і про що кажуть мої колеги-журналісти. Тому напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Це ж найцікавіше. Ось додана вартість справжня. Що ви думаєте в коментарях? Долучайтесь, будь ласка, до обговорення. Пишіть, як ви вважаєте, чи правильно зробили Сполучені Штати Америки? Я особисто підтримую такі дії. Чи може це відобразитись позитивно або негативно на російсько-українській війні? Мені цікаво почути ваші думки, тому бережіть себе, своїх рідних, близьких. Підписуйтесь на цей канал. До зустрічі.